Черги та ажіотаж у податковій відтепер не лише коли закінчується період звітності, а постійно. Підприємці скаржаться: пів місяця працюють, а іншу половину звітують.
За той час міг би на роботі щось зробити. Тут мусиш стояти, ви ж самі бачите, яка черга.
От я вчора був, така ж точно черга була.
Чого вчора були і сьогодні?
Теж здавав частину звітів, там, ну, всі неможливо зробити. Наприклад, ПДВ не можна зробити, бо чекаєш податкові накладні.
Бардак, який був, такий лишився. Краще нічого немає.
Не стільки зміни, як нерозуміння, як їх застосовувати на практиці. Саме це найбільше лякає підприємців. Вони в один голос скаржаться. Від місцевої податкової не відчувають жодної моральної підтримки.
Ну, як можна дістати моральну підтримку від людей, які самі не знають, що робити з тим <laughs> податковим кодексом? Наприклад, справку, коли ми брали, що ми є на загальній системі, то для інспектора був шок. На початку, бо це було десь півтора-два місяці назад ми брали, для нього це був шок. Він не знав, що таке, що треба, що від нас вимагають таку справку. Потім журнал, це 2-3 місяці ми тільки забираємо журнал, ще з 1 січня.
Податківці ж запевняють, проводять масштабний податковий лікнеп і бізнесмени нарікають безпідставно, бо самі не хочуть вчитися.
До нас письмових скарг не надходило від платників. До нас, як правило, люди звертаються за консультаціями постійно. Найбільше питань наразі виникає щодо застосування нових форм звітності. Ми кожного місяця проводимо ряд семінарів для платників податків, як для фізичних осіб-підприємців, так і для юридичних.
Справді, з'ясовувати тонкощі змін більшість намагається самотужки, консультуються одне з одним, з юристами, бухгалтерами, але не з податківцями. На них, мовляв, надії мало.
Якщо взяти норму податкового кодексу, це стосується загальної системи оподаткування підприємців, де є чітко прописано, що витрати підприємця рахуються згідно розділу 3 податку на прибуток Податкового кодексу. Коли ми поглянемо на ті роз'яснення, які дає podatkova, йдуть трактування, які суперечать тому положенню, які записані в податковому кодексі.
Перевірити, як інструктують підприємців, вирішили і ми. Озброївшись запитаннями від них, набираємо номер міської податкової консультації. Додзвонилися, щоправда, лише з 10-ї спроби.
Podatkova інспекція.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, хочу консультацію. Я перейшла на загальну систему. В Києві обіцяли якісь податкові канікули, але ніхто не знає, що воно таке, як.
Ніхто не знає ще поки що. До Києва ще дзвоніть, ми також не знаємо.
Запитань, на які місцева podatkova не має відповіді, безліч, запевняють підприємці. Наприклад, крім податкових канікул для тих, хто змінив систему оподаткування, уряд обіцяв на перехідний період і канікули у податкових перевірках, яких також немає.